Доброго дня! Радий повідомити про запуск безкоштовного I T-курсу «Основи DevOps» спеціально для ветеранів, військових, членів їх сімей, членів сімей загиблих захисників та захисниць. Цю важливу ініціативу реалізовують Український ветеранський фонд, рекрутингова платформа LobbyX та I T-компанія SoftServe. На курсі ви отримаєте базові знання та практичні навички, необхідні для роботи DevOps інженером. Навчимося працювати з системами контролю версій, адмініструвати сервери, автоматизувати розгортання програмного забезпечення та використовувати хмарні технології. Окрему увагу приділимо розвитку м'яких навичок, важливих для успішної кар'єри в I T. Заняття проходитимуть онлайн двічі на тиждень, у вівторок та четвер з вісімнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль на платформі Zoom. Це дозволить вам поєднувати навчання з іншими заняттями. Якщо ви пропустите заняття, зможете переглянути його запис пізніше. Курс розпочнеться третього лютого та триватиме дев'ять тижнів. Для участі вам знадобиться ноутбук або комп'ютер, стабільний доступ до інтернету та час для виконання домашніх завдань. Успішне завершення курсу підтверджується сертифікатом. Реєстрація відкрита до двадцять дев'ятого січня включно за посиланням. Зверніть увагу, що кількість місць обмежена. Після реєстрації необхідно буде виконати невелике тестове завдання та створити обліковий запис у Discord для спілкування з викладачами та іншими учасниками. Дякую за увагу.